Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в FNAF Tower Defense для того, щоб спробувати ще раз пройти останній режим, останній взагалі максимально сильний режим на трошки складнішій складності. І тут додали нам, кстати, ще одного ексклюзивного челікса за 75 тисяч коїнів. У мене, правда, є тільки 39, і ти знаєш, це трошки дорого. Дорого, дорого, дорого. І нічого з цим особо не вдієш. У мене тільки 39, а там аж цілих, блін, 75, де взяти стільки коїнів, не знаю, но грати треба просто шалено. Ну, ще й з урахуванням того, що в мене тут, по суті, душ не так багато. Кстати, можливо, він уже і за душі продається. Давай подивимося. Це, по суті, той самий Purple Guy, тільки з палкою або з ножем, він поліцейський. Погнали, зайдемо в трейдплазу і взагалі подивимося і попробуємо зловити там щось цікаве. Або максимально жорстких типів, яких я бачив у других людей, прям реально сильних. А, ну це, мабуть, воно, да. Glitch, glitched. Хоча це може й не він. Він glitched. Тут ось ще диви. Overlocked є якийсь супер жорсткий за 16. Це, походу, прокачаний glitched, поняв? Да, звісно, є Shiny Mafia, є ще щось, ще щось, ще щось. І, по суті, блін, не знаю. По суті, все. А, ось він. Ось він є за 950 душ. Давай купимо. Все, купив. Ану, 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 ось він 550. У нього він AOE сповільнює і отруює. 250 демеджа і 450 в 0,8. А в Purple Guy 500-700 в секунду. Пожди. 250 в 0,8, а тут 500 в секунду. Ну, Purple Guy крутіший. Просто реально крутіший. Да, цей дешевший, питань нема. Но цей б'є AOE демеджем. У нього 25 ренджа, цього 30. Ну от просто фішка в тому, що він б'є AOE демеджем. Давай цього попробуємо зняти, цього попробуємо одягнути. Зачарим щас його, подивимося, чи є ще хтось продається. Ну, по факту, більше із таких максимально жирніших, то більше нічого нема. Шкода, що трейдплаза така настільки тупа, що тут не можна подивитися стати персонажів перед тим, як їх купувати. Бо я б дуже багато просто покупків би не робив би, тому що, ну, і так все дуже понятно і жорстко. Ну, ще, кстати, оцей чувак прям, скоріш за все, реально класний. Просто 10 тисяч душ — це дуже дорого. Типа 10 тисяч душ — це прям реально-реально дорого. Ось класний чел у мене, він ось за 40 продається, ось за 1000 продається, якийсь Джек, теж похожий дуже, дуже похожий. В цілому просто кольори трошки інші, і ціна дуже-дуже різниця. Це ось цікавий. Оце я бачив його, да, він сильний. Та й в принципі більше я нічого такого жорсткого не бачу. Ось теж вроді потужний чувак. Блін, у мене опять не хватає вже. Коротше, все, душ нема, свалюємо. На наступний раз, коли ми сюди зайдемо, у мене буде тонна душ, тому що наш магазин відновлює свою роботу, і тепер можна буде купувати і душі, і юнітів, і взагалі купу-купу-купу всього. І для цього все, що потрібно, це просто-напросто ще трішечки почекати, бо, можливо, він уже завтра запуститься, а можливо, він запуститься уже навіть сьогодні. Так що заходьте по посиланні в описі і дивіться, чи все-таки ФНАФ Tower Defense у нас магаз почав працювати. От, а поки що давай пішли зачаруємо цього челікса. Тільки де, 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 ось Unit Workshop, нам сюди. У мене, виходить, це новинка. Він, виходить, супер-супер новий. По еволюції юнітів. Опа, не поняв. Можна тепер еволюціонувати всіх, чи що? Можна тепер еволюціонувати всіх челів. Почекай. А ні, не всіх. Ну, тих, з якими я граю, то еволюціонувати не можна, по суті. Так що нема сенсу. Нема сенсу абсолютно. Давай попробуємо тебе зачарувати. Enchant, швидкість 3. Ой, швидкість 2, дамаг 1, ренджа 3, дамаг 1, швидкість 1, дамаг 2, дамаг 3. В принципі, нормально. Дамаг 3 це в нас скільки відсотків? Плюс 30%, нормально. І як варіант, можна попробувати замість цього чувака, бо я його в самому-самому кінці ставлю. У нього AOE, правда, але він, типа, дуже рідко б'є. Ми можемо його зняти і вдіти, по суті, оцього чела. Почекай, чи не цього? Оцього, напевно. Да, цей дає range boost. Ми можемо його попробувати взяти. Або, по факту, хто ще в нас тут такий є на ренджу, чи може на damage супер жорсткий. Це теж range boost, 1,3 дає, а в нас оцей дає 1,24. Почекай, так оцей кращий. Ренджа 15, ренджа 15. Так оцей прикольніший. Ну він дорожче стоїть, да, ну він прикольніший. Все одно в грошах же ж там проблеми нема, по суті. Він саппорт, він range boost робить, да. Тільки він зачарований на damage, не знаю на що. Його треба чарувати на ренджу по-хорошому. Правда, я не туди зайшов, мені сюди ще не треба було. Ми можемо його попробувати перечарувати, бо по суті він же ж, ну, на що він на damage? Він же ж не дає демеджу. Він чарується тільки на damage. О, range 2. Оце нормально. А тепер можна пробувати. Найскладніший режим, і ми попробуємо не easy, бо ми в easy вже проходили. Ми попробуємо в нормалі пройти. Я чесно не вірю в те, що ми це зможемо зробити, но з чим чорт не шутить, правильно? Ну ще по-хорошому ось 125 вінів нафармити і відкрити останній слот, і може, буде трошки легше. Но не факт, понімаєш, не факт взагалі. Реально дуже складно пробувати проходити, тому що, ну, там реально складно. Даже ось на медіумі тут буде прям складно. Я впевнений в цьому. Максимально шоста ніч — це капут. Це капут повний. Нам треба обов'язково сразу виключити повністю автоскіп, якщо він у мене включений. О, він виключений. У мене є 27 тисяч. По суті, у нас з шостої сторони дуже все тяжко. І по факту, бач, я навіть не встигаю. Я тупо навіть не встигаю. Давай попробуємо ще раз. Бо якось не було вибора оцього ускладнення, поняв? І я тупанув, в мене изначально дуже багато грошей появилось, і я дуже сильно провтикався з цим моментом. Давай попробуємо зараз по-інакшому. Опять шоста ніч на медіумі. Погнали. Можна попробувати. Можна попробувати реально. Не знаю, як це я буду пробувати, але якось попробую. Так, тебе ставлю тут, тебе ставлю тут, тебе ставлю тут. І прокачую всіх, просто прокачую по максимуму, но ми все одно пропускаємо, да? Да, ми все одно пропускаємо. Хорошо, якщо ми все одно пропускаємо, значить, нам все одно дуже-дуже тяжко, правильно? Значить, у нас все одно купа проблем. По факту тоді є інша ідея. Я ж проходив не сам оцю ніч шосту, і ми проходили на easy вдвох. То виходить, якщо я зараз буду в соло, то я на easy можу даже теж не пройти, по ідеї. Чи як це працює? Ну я можу і не пройти, напевно.
Щас попробуємо. Все може бути. Надо щас затестити. Все, умовно, все те саме роблю. Да, диви, в натурі. А ні, ні. Трошки проходиться. Трошки проходиться. Так, ці максималки у нас. Давай ми кого? Оцього поставимо тута. Цього поставимо тута. По суті, вже потихеньку дефаємо. Снігову бабу прокачуємо. Тут ставимо цього чела. Тут ставимо цього чела. Тут ставимо цього чела. Тут ставимо цього, бо звідси бос піде. Ще ставимо одного тут. І по суті, у мене вже все, всіх по максимуму. Ми ще можемо цих понаставляти, але тут, по суті, нема особо великої різниці. Все, по суті, ми зараз пробуємо проходити. Потихеньку, помаленьку у нас все виходить. Звісно, це нелегко, але ми проходимо. <laughs> Саме нелегко на початку, поняв? Но бачиш, тут на easy ми все-таки змогли хоч одного вбити і нам не зламали базу. А на медіумі в нас цього не вийшло зробити. Просто тупо не вийшло. Ну оці теж непогано валять, типу. 585. Ми ще їм теж range чела можемо додати. У них тоді ренжа буде 32, но все рівно не сама велика. Хоча теж непогано, поняв? І він же б'є всіх в цій ренжі. Це теж дуже хорошо. Прикинь, 2 мільйона коїнів у мене є. З ума зійти, 13 хвиля. Фух, пробуємо. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Щас піде бос, побачимо, що будемо робити з тим босом. Да, звісно, з ума зійти. І де мені взяти найкращого юніта? Просто от реально хороших юнітів. Реально потужних, мощних юнітів. Де ж треба взяти? Так, щас піде бос. Цього ми продаємо. Ставимо їх тут. І потихеньку боса виносимо. А в боса дуже мало хп, бос слабак. Тут фішка не в босі, поняв? Тут фішка як на початку задефатись, поняв? От іменно зараз ми легко пройшли. 4 душі нам дало, 460 коїнів і т.д. і т.п. По суті, легко впорались. Але ж все одно, знаєш, якось тяжко прям. Прям тяжко, крепко тяжко. Можливо, все-таки треба трейд плаза якась, і щоб там був прям мега-мега жорсткий чи якийсь попався, дуже дешево, я його купив. Бо по факту у мене душ уже не так багато. У мене 2000 душ всього на все лишилось. Ми можемо, звісно, Астрал Боні за 31 тисячу. Непогано. <laughs> Прям ой-ой-ой, як непогано. За 31 тисячу душ, да? Астрал Бонік. Ось о, жорсткий чувак. Оцей прям сильний. Оцей прям сильний. It's me. Давай його купимо. Бемц. А Бема його нам продав. Оцей It's Me, я знаю, він сильний. Він у Дімончика є. Йому його подарували. Ось він 800 500. Він 800-1500, він в 0,2 секунди. І він б'є всіх. Але він коштує 12 тисяч, поняв? Його можна попробувати поставити замість кого його поставити? Ну, якщо ми про останній режим говоримо, значить замість цього його можна поставити, по суті. Замість тебе ми можемо поставити ось цього чела і попробувати ще залетіти в отой режим. По факту, у нас хто по демеджу прям супер жорстко? Оцей 800 в 0,2, це дуже жорстко. Цей у нас 800 в 0,4, і він б'є одного. Цей у нас 2000 в 2,5, це галімо. Коротше, ми заходимо, ставимо цих It's Me прям сразу. Скільки можемо, стільки й ставимо. І там далі дивимося. Бо оцей ось наший, то він прям. Ну він теж непоганий. 140 в 0,1, це 1400. 1000, ну він б'є одного, підпалює, а це ось прям б'є всіх. Він AOE damage має. Зараз попробуємо ним.
Попробуємо медіум, можливо, буде непогано. Так, Nightmare ми не будемо пробувати, ми будемо пробувати чисто медіум, шоста ніч. Погнали, потестим. Все може бути, ми можемо навіть попробувати медіум пройти ними, бо вони дуже сильні. Фух, тяжко, тяжко. Ну, а якщо ні, то чорт його знає, що тоді робити. Давай я тебе поставимо тут, а тебе тут. А, так ви дешево. Я не тих поставив! Я не тих поставив! Я не то поставив! Він почти всіх побивав! Він почти всіх побивав соло! Я не ту поставив, боже, Саня, що ти начудив? Давай заново. Даже, ну він їх в соло почти побивав. Давай попробуємо харду, бо він реально сильний якийсь чувак. Пожди. Опа. А це що за прикол? У мене такого раніше не було. У мене такого раніше не було. А йому тільки одного ставити, поняв. Ладно, вибираємо Wonderful. У мене 15 тисяч, ми тебе за 15 якраз і прокачуємо. Щас поставимо біля тебе оцього бистро. Ні, харда вообще Unreal. Поняв? Харда вообще Unreal. А давай щас медіум. Його можна одного тільки ставити. Що за тупість? Тільки одного, блін. Значить, треба ставити його і треба ставити Скота на медіум. Погнали. Ставимо цього, ставимо цього, прокачуємо. Ставимо цього і тебе далі тупо качаємо. Блін, я протупив, я ж мав Скота поставити. Що я туплю? Йо-моє. А, я поняв, чого там є ускладнення, а тут нема, тому що це ж не харда. Я опять не того поставив. Оцього сюди, цього сюди. Тебе прокачуємо. І ми почти повбивали всіх. Ох ти йо. Дубль номер 51. Давай тестим. Це реально, це реально. Я думаю, що це реально зробити. Вообще реально. Просто треба все дуже швидко проклацати. Треба все дуже швидко проклацати. Блін, ну я вже все проклацав, що міг. Все одно не вийшло, все одно не вийшло. Блін. Ну, значить, медіум просто Unreal пройти з тими юнітами, які ми маємо. Походу, треба когось сильнішого, мощнішого. І т.д. і т.п. Хоча оцей чувак, він, ну реально, оцей ось, він реально дуже сильний, я їх щось путаю, треба їх поміняти місцями. Треба оцього ось зняти, оцього зняти, потім поставити знову ж таки оцього і поставити потім в самому кінці оцього чела. Бо по факту, типа, ну, я не знаю, як це проходиться. Я тупо не знаю, як це проходиться. Ось у чуваків дві які юніти. Я навіть поняття не маю, хто з них потужний, хто з них не потужний, поняв? Нема цифр. І навіть коли ти заходиш ось в індекс, поняв, в юнітів, ти навіть тут не можеш подивитися їхні стати. Це так тупо. Це просто максимально тупо. Ось, кстати, ультимативні юніти, в мене їх взагалі нема. І вони взагалі, типа, там ультра дорогі, і навіть непонятно, як їх вибивати. Ось оцей Apex, типа 0,001%. З ума зійти. Да, друзі, можливо, треба просто більшечко і трошки краще підготуватись. Тому ми обов'язково підготуємося до наступної частини і залетимо вже або з пачкою душ жорстких, або з класними юнітами. В общем, не забувайте ставити свої подобайки, підписуватись на канал. З вами був Санчелос. Заходьте в мій магазин, купуйте собі юнітів в любих іграх. Toilet Tower Defense, СКІБІДІ Tower Defense, FNAF Tower Defense, Pet Simulator, Blox Fruit. З вами був Санчелос і всім пока-пока.